Картопля, бураки, а на сонці на пательні буду смажити шкварки.
Я хочу втікти в дрімучі ліси. Я втомився від міської асфальтної краси. Як часто ми це повторяємо, коли на вулиці стоїть така спека. Як нам хочеться десь лягти під пеньочком, занурити свої ноги у таку прохолодну воду, відпочити, приготувати їсти самим на природі. Саме для цього ми сьогодні не в дрімучих лісах, ми сьогодні на узліссі. Райський куточок, скажете ви? Саме так, це в майбутньому Едем Резорт. Тут ми можемо відпочити саменькі, якщо дуже нам набридла вся та міська метушня. Тут ми можемо приїхати з сім'єю, з друзями, просто виспатися, поїсти смачно в ресторані або ж приготувати якусь свою улюблену страву на вогні на природі. Від сьогодні з вами Галицька пательня, яку ви можете не тільки тепер чути, але й бачити. Юху! Давайте подивимося, яка вже година. Ну, практично вечірня, а сонце ще не зайшло. Його багато там на пляжі, там ще народ засмагає, там народ купається. Я кажу, пішли готувати їсти. Вже час вечері, а всі в дрімучий ліс, в дрімучий ліс. Потрапили. Ми майже з вами в казці. Тут можна від всіх сховатися, тут нікого немає. Тут можна наодинці, на самоті з коханою людиною прогулятися і провести гарно час. А тепер всім готувати їсти, їсти. Давайте сьогодні разом з вами приготуємо надзвичайно просту страву. Без ковбаси ми не обійдемося, і головна страва нашого запікання – плавлений сирочок. Тож, напевно, що з нього і почнемо. Оси літають, але це нормально, жива природа. Слухайте, я думала, що набагато довше буде тертися цей сир, але все в нас дуже добре лягає. Банячок в нас для того, щоб ми тут все перемішували. Сюди все скидаємо. Так, ну що, даєте сирок мені? Так, <laughs> постав ковбасу, до ковбаси нам ще треба дожити.
Смачного.
І нібито з нашою цією першою задачкою ми нібито справилися. Ну, хто взимку не любить ось такого от салатика з чесничком. Слухайте, будемо давати чесничок? Будемо, добре. Добре, будемо ми на природі. Тоді спочатку чесник називають королем дуже багатьох кавказьких страв.
Але від запаху часника ми з вами можемо позбавитися лише одним грецьким горіхом. А ще якщо часник молодий, ну десь приблизно такий, як в нас з вами, то запаху взагалі не буде. Можна ще, якщо потім зібралися цілюватися десь там в дрімучих лісах, то випити один ковточок молока, хоча хто би це молоко брав на природу. Так, на природу береться зовсім інше. Наприклад, майонез. Даємо до нашого сирочка майонез. Ну, так абсолютно нам вистачить. Сирок перемішали, можна ж тією ж ложкою, якщо нам треба це все масло. Хто любить кінзу, можна в цю страву додати кінзу. Все, сирок у нас готовий, трошки розлітається по столу, але порядочок ми з вами зробимо. Це все відставляємо. І тепер приступаємо до нашого батончика. Ми купили звичайний батон, нарізаний, нарізаний на багато частинок. Найголовніше, слідкуйте за тим, щоб він зберігся в тому самому стані, я маю на увазі, маленький, більший, більший, середній, щоб ми не нарушили з вами цю композицію батона. Все. Чим мені буде найзручніше мазати? Напевно, оцим от ножиком. Мажемо кожну, кожну частиночку, тому що потім з цього ми зліпимо з вами неймовірно красиву композицію, яку ми назвемо «Свиня у траві». До речі, що ви так дивитеся? Десять чоловік зібралося, а сир буду я сама мазати. Ну, давайте, допомагайте мазати, а я поки що ковбаску наріжу. Тож ми чистимо цю ковбасочку, зрізаємо з неї, так би мовити, хвостики, що ми з нею будемо просто населяти на шампур, щоб наш цей запечений хлібчик, який ми потім з вами назвемо свиньою, був смачніший. Дуже в нас сьогодні зручні ножики, хочу вам сказати. Дуже красиві, зручні. Ковбаску поки що будемо, ріжемо ковбаску і населяємо на шампурчики. Населяємо на шампури. Почнемо з цього красивого куска. Що у нас з вогником, все добре. Жар є. Тут можна було би і справжню свиню на тому жарі вже засмажити. Але справжню свиню я вам пообіцяю наступного разу. Одного шампура, як думаєте, вистачить? Не вистачить. Добре, зараз буду населяти ще один. І так елегантсько чук.
Що, я люблю дивитися, коли це хлопці роблять, в них це краще виходить. Але обійдемося сьогодні і без них. Хлопці займаються своєю справою, вони слідкують. Ковбаска в нас готова, а де ж наш батончик? Дуже дякую. І цей батончик ми зараз з вами будемо... Дякую. Дуже дякую за допомогу. І цей батончик ми зараз з вами будемо переміщати дуже акуратно. Найголовніше, щоб це все діло не розвалилося. Юху! На, на, на фольгу. Відсуваємо цю штуку, завертаємо все красивенько. Я знаю, у вас питання в очах, де ж та свиня? Скоро буде. Ось і наша майбутня свинка. Вирішили трошки нагуляти собі апетиту і пройтися цією чарівною місциною. Потрапили ми на острівець. А виявляється, тут є баня. Можна тут не тільки попаритися, але я думаю, ми це обов'язково зробимо наступного разу з нашою знімальною групою. Правда? Тут можна і приготувати їсти, тут можна приготувати неймовірно смачний холодний борщ, попити якогось коктейлю, подивитися на озеро і зрозуміти, я в раю. Нагулюємо апетит далі.
Смачного.
Ну, а поки в нас страва готується, давайте ж прикрасимо, куди ми з вами будемо викладати нашу свинку, яку ми потім обов'язково доробимо. Ну, листки салату – це обов'язково. Е, до речі, вже можна чистити цибулю. Дякую. Цибульку ми почистимо обов'язково. Вона у нас буде готова за декілька хвилин. Прикрашаємо це листками салату. Ну що ж, піднос для нашої е, імпровізованої свинючки вже готовий. Є травичка, є помідор, є цибулька. Дуже дякую. Ще декілька хвилин залишається до подачі на стіл нашої такої сьогодні природньої пікнікової страви на Галицькій пательні. А в нас гості, і дуже дякуємо, в нас тут спекотно, а Леся, креативний кухар Едем Резорту, принесла нам щось смачне. Леся, що це?
Доброго дня! А це я вам принесла спробувати наш тонізуючий напиток. Він готується за спеціальним рецептом, я вам його не розкажу, свіжих фруктів і ягодів, тому прошу скуштувати для того, щоб ваш день зробити завжди бадьорим і тонізуючим.
Все зрозуміло. Я думаю, це мало, Леся, буде. Ще трошки налити, будь ласка. <laughs> Тому що вогонь за спиною дає все ж таки своє.
Це правда смачно. На узліссі, хочу вам сказати, готуються не тільки ось ці от тонізуючі е, напої. Тут є багато всього решта цікавого, але про це, напевно, в наступних програмах. Дякую, Леся, смачно, правда. Наша ковбаска вже нібито готова. Вона шкварчала так на вогні, як на нашій з вами галицькій пательні. Але запах має просто неймовірний. Для нашого декору свинки ми знімемо цей один шампурик. Нібито все. Відкладаємо в сторону. Ну, а тепер розвернемо нашу свинку. Вийшло в нас все просто прекрасно. Батончик маємо рум'яненький, сирочок розплавлений, весь просочений маселком. Є нібито. Переносимо це все на наші з вами овочі. Вони в цей момент також трошечки підпікаються. А тепер найголовніше. Зараз першим ділом ми з вами зробимо... Ой, ковбаска! Печи-печи! Називається печи-печи ковбаска. Ми зробимо з вами два вуха. Вони такі маленькі, такий батончик був невеличкий, бачите? І свинка в нас з вами виходить така малюнька. Є в нас два вушка. Слухайте, ви хочете які очі? Щоб в неї були такі булькаті чи такі нормальні? Булькаті? Ну, давайте булькаті. Давайте вставимо їй сюди два ока. Так, свинка у нас каже, ой, горе, хто ж мене так засмажив смачно. І це в нас буде то, що необхідно для свинки. Так, у нас з вами залишився хвостик. Давайте обкрутимо цей хвостик. І отак, тихо, носик не відвалюється. Є хвостик, є рильце, є очка. Свиня готова. Тож нагадаю, щоб приготувати свиню на природі, нам потрібно один батон, трохи плавлених сирків, майонез, масло, ну, часник, як на звиклий салат, і траву, помідори, огірки, листки салату та цибулю. Без ковбаси на природі діла не буде. Най вам смачнить!
Ну, ось наша свиня й готова. Так багато бачу голодних рильців перед собою. І ви знаєте, що подумала? Ось оця от ковбаска, яка лежить прямо переді мною, вона може слугувати хоботом. Листки салату вухами, і наша свиня може елементарно для мусульман перетворитися у слоника. Це була Галицька пательня. До столу, друзі!